Нарешті бакалавр. Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії отримують свої дипломи. Професія педагога – це беззаперечно покликання. Проте, окрім цього, важливу роль відіграють знання. У вищому навчальному закладі надають якісний фундамент для професійного розвитку у цій сфері.
Найцінніше це те, що ми можемо виховувати молодь, можемо виховувати достойних людей. Хочеться вже скоріше піти на роботу до діток. Взагалі це, напевно, одна з таких професій самих потрібних.
Диплом бакалавра – це чимало старань. Щось вдавалося легше, а щось викликало труднощі. Проте випускники кажуть, зусилля вартували результату.
Давалося важко, але все пройшло <laughs> супер. Навіть не очікувала, що вже скоро отримаю свій диплом. Викладачі були дуже хороші, давали гарні знання. Загалом все пройшло супер.
Для когось це вже не перша вища освіта, здобута у гуманітарно-педагогічній академії. Як каже випускниця, знання якісні, тому сюди хочеться повертатися та відкривати для себе нові можливості.
Я завершила декілька спеціальностей. У мене є ще спеціальність початкова освіта, в мене ще є спеціальність українська філологія і в мене є спеціальність менеджмент саме в гуманітарно-педагогічній академії. Чому стільки багато спеціальностей? Тому що зараз такий час, що кожна спеціальність вона доповнює одна одну і відповідно вони всі є затребувані і всі є важливими. А Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія – це таке місце, де можна навчатися на багатьох спеціальностях, і викладачі вони настільки дають багато і знань, які потім дуже важливі в майбутній своїй професії.
І тих, хто повертається у стіни вищого навчального закладу, чимало, адже тут така атмосфера, яка сприяє навчанню.
Навчання було насичено як і практичними знаннями, так і певними теоретичними знаннями. Викладачі старалися кожне заняття зробити настільки цікавим, що ми виносили не тільки певні теоретичні уроки, але й вміли застосувати це на практиці.
Батьки та рідні щасливі й горді, адже вища освіта відкриває двері у професійний шлях і тепер із впевненістю відпускає дітей у доросле життя.
Звичайно, гордість, звичайно, радість, гордість. І те, що вони зуміли подолати цей черговий бар'єр в своєму житті. Я думаю, що ще не один бар'єр їм вдасться подолати. А ми з дружиною, <laughs> наскільки зможемо, будемо підтримувати їх.
Терпіння, успіхів і щоб все-все, всі мрії їхні збувалися. Ну і хай йдуть далі вчитися, розвиваються і удосконалюються.
Цьогоріч 210 студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії стали справжніми кваліфікованими фахівцями. 55 із них отримали диплом із відзнакою. У вищому навчальному закладі готують кваліфікованих педагогів, адже навчання дітей – це чимала відповідальність.
Я бажаю, щоб наші бакалаври знайшли своє місце в житті, щоб Вони могли використати максимально ті знання, які отримали на кожній професії. Я бажаю, щоб всі, перш за все, ми жили з вами в мирі, перемоги. Тільки тоді ми можемо розвиватися. А сьогодні саме наші випускники будуть вдосконалювати нову українську школу, будуть робити кращим дошкільний заклад, будуть розвивати туризм, культурологію, музичне мистецтво. Це дуже-дуже важливо для нашого мирного, спокійного життя.
На щасливу подію для випускників та рідних завітали й представники влади. Із щирими побажаннями привітали випускників.
Сьогодні я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви обрали саме цей вуз, саме Хмельницький вуз, саме український вуз. А ви здобули освіту тут, в Україні, і я переконаний, зробите все задля того, аби свої знання, свої вміння використати у розбудові і відбудові України. Це дуже важливо сьогодні.
Від цієї професії, яку сьогодні обрали наші випускники, перед ними відкривається дорога дорослого життя, насправді залежить майбутнє нашої держави. Адже освітяни вкладають раціональне зерно знань, яке в майбутньому, віримо, проросте успіхом у наших дітях, у наших українцях.
Тепер із офіційним документом про освіту випускники будуватимуть власний професійний шлях, навчатимуть підростаюче покоління українців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».